Історія для душі про Йогана Себастьяна Баха. Уявіть собі світ, у якому немає інтернету, електрики, мобільних телефонів чи слави. Є лише свічки, перо, аркуш паперу і стара церква з органом. Саме там, в тиші народжувалась музика, яка торкається сердець і зараз, через століття. Музика написана не для сцени, а для Бога. Так творив Йоганн Себастьян Бах. Він народився в 1685 році в німецькому містечку, у родині музикантів. Музика була в його крові, але життя геть не було легким. Коли йому було 10 років, він втратив обох батьків, і його забрав на виховання старший брат Йоганн Крістоф, органіст, який дав йому перші серйозні уроки. Юний Бах вже тоді шукав більше, ніж просто звуки, він шукав глибину. Його життя було скромним, без зайвих прикрас. Працював він переважно в церквах, органістом, композитором, вчителем хора, і це не приносило йому багатства, але давало простір для душі. Щонеділі він мав писати нову кантату для служби, і кожна з них була пронизана духом Євангелії. Дивовижна річ, кожен його твір навіки отримав слід віри Баха. На початку твору «Єзу Джува», Ісусе, допоможи, а в кінці «Солі Део Глорія», що означає «лише Богові слава». Він щиро вірив, що мистецтво не повинно прославляти лише людину, а того, хто дав їй талант. Йоганн був не тільки генієм, але й чоловіком з великим серцем. Він був двічі одружений. Перша його дружина Марія Барбара, з якою він мав 7 дітей, раптово померла. І її смерть стала великим потрясінням для нього, але не зламала його віру, бо віра була жива в нього, у його серці. Через деякий час він одружився вдруге з Анною Магдаленою, молодшою співачкою, яка стала йому вірною супутницею в житті. В нього ще було багато дітей, і його дім завжди був повний музики, молитви і любові. Ми спотикаємося не раз в своєму житті, стикаємося з труднощами, і тоді нам приходять думки про несправедливість чи образу на Бога. І Бах теж не раз стикався з труднощами, конфліктами, фінансовою скрутою, непорозуміннями, та навіть тоді він не переставав творити. Навіть коли на старості осліп і не міг сам писати музику, він диктував ноти своїм учням, і його останній твір «Хоральна прелюдія» мала назву «Перед престолом Твого сяйва стою, мій дорогий Ісусе».
Бах не був знаменитим за життя. Його слава прийшла лише через багато років. Але, можливо, саме тому його музика така щира. Вона не про славу, а про надію. Вона не про майстерність, а про величезне світло душі. У своїх страстях за Матвієм він не просто переказує біблійні події, він передає біль і любов Ісуса в кожному акорді. Але це була не просто історія смерті, це була розписана історія любові. Люди плакали, коли слухали її, не тому, що було сумно, а тому, що було зрозуміло, його теж люблять, за нього теж пройшли Голгофу. Люди слухають цю музику століттями і щоразу здається, ось тут між звуками дихає сам Господь. Один з біографів Баха сказав, він не просто писав музику для церкви, він створив особливий храм із музики. Це був храм, до якого можна увійти не лише в костюмі, а й стомленим серцем, і відчути, що Бог поруч, що навіть серед темних нот є світло, навіть у болі присутність, навіть у простому служінні вічність. І сьогодні, коли десь звучить його Аве Марія чи Токатта, хтось на хвилину зупиняється і думає, а можливо, Бог поруч, можливо, це він говорить крізь музику. Як і колись, у серці маленького сиротілого хлопчика, який виріс і навчив світ слухати не лише музику, а його. Солі Део Глорія. Лише Богові слава.